Турнір на Кубок Гетьманщини відбувся у Глухові на минулих вихідних. Організатор змагань Ігор Кучер розповідає, що змагання традиційні, їх проводять вже п'ятий рік поспіль.
Відкрите змагання з карате Вадокай. Наразі у нас виступає 120 учасників, більше 120. Це дві команди з міста Суми, Глухів, Шостка та Шосткинський район, Ямпіль та Свеса.
Павло Дубінін приїхав до Глухова з обласного центру. Чоловік, який є головним суддею змагань з карате у нашому регіоні, відзначає високий рівень підготовки місцевих спортсменів.
Я вперше присутній на цьому турнірі, але знаю, що він вже має щорічний статус. Достатньо приємний здивував рівень, тому що я знаю, що спортсмени з міста Глухів, з міста Шостки непогано вже демонструють свої здобутки на міжнародних змаганнях, на національних змаганнях.
Марія прийшла поболівати за свого сина. Жінка радіє, що змагання з карате у Глухові проходять часто.
Ми майже постійно їздимо на змагання. В Глухові проходять зараз частіше, аніж до війни були. Раніше були за межами Глухова частіше. Зараз, наразі, мабуть, із ситуацією складною в країні, вони частіше відбуваються тут. Коли приїжджають з інших клубів, це навіть краще, тому що для нас це нова практика, це ми пробуємо себе з іншими людьми, це інший рівень.
А пані Оксана вболівала за онука Єгора, в активі якого золота та срібні медалі.
Тренувалися три рази на тиждень, індивідуальні тренування. Завдяки тренеру у нас все виходить, все виходить. Це така була велика тренування для нас.
Софія з Ямполя стала переможницею глухівських змагань з ката. Дівчина змогла вибороти перше місце, попри те, що вимушена тренуватись сама. Тренер спортсменки вже рік перебуває в армії.
Тренувалася вдома, там повторювала, все.
Організатор турніру Ігор Кучер зазначає, що зараз місцеві спортсмени готуються до обласних змагань, а в кінці травня Глухів знову прийме місцевий турнір. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.